Якщо я їду заготовляти цю лозу, я в день маю зробити півтора до двох тисяч прутиків. Оце мій і так кожен е, день заготовки.
Житель Кременця Борис Чернюк понад сорок років виготовляє вироби з лози. Матеріали для своїх виробів збирає біля водойм. Каже, після цього замочує у гарячій воді. Для цього чоловік змайстрував печі та ванну. Лозу зберігає на горищі.
Лоза зберігається в такому вигляді, напевно, так само, як плетена мебель. В мене є, які понад шістдесят років. Я не знаю, лоза в мене вдома є вже більше двадцяти років. На горищі, де воздух свіжий, де вологи немає. І вона з кожен рік сама по собі темніє. І в мене є вже лоза от темна, яка йде дуже добре на мебель, вона не крашена, така темно-коричнева, їй вже більше двадцяти років. А щоб о, нею працювати, якщо мені потрібно, я її мочу, розколюю так само, переходить через мій станок, е, ленти.
Далі чоловік працює у хаті, починає робити кошик з нижньої частини.
Я роблю денце. Це заготовка на денце. Це, як кажуть, хрестовина на три на три прутики. Тут малий е, об'єм і робиться три на три.
Захопився лозоплетінням, коли побачив у музеї плетені вироби, каже Борис Чернюк. Відтоді майструє щодня.
У мене на кошик йде дві з половиною до трьох години роботи. Я не включаю заготовку лози, бо лоза вже заготовлена і все. Ну, напевно, якщо взяти все в совокупність, йде чотири години на кошик. Повністю зробити ручки і тому подібне. Ну от я цю корзину доплітаю. Тут заплітається ленточкою. І в кінці, коли вона в мене вже все, я вже цю, от, от, от така в мене вийде корзина.
Нині у творчому доробку майстра є різні види меблів та кошиків з верболозу. Один з найбільших виробів Бориса – ось цей кошик. Його висота приблизно метр, а довжина – метр шістдесят сантиметрів.
Це вкладена моя душа в ті кошики, що я її ту роботу люблю і, скажу чесно, це для мене життя.
Я люблю лозу, я вже, вже чекаю зайти в ту лозу, ви повірте, е, пташечки е, і зозуля кує, і ти е, ріжеш ту лозу.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.